двадцять третього серпня Україна святкує День Державного прапора. Ця дата була обрана не випадково. Адже рівно тридцять три роки тому синьо-жовтий стяг уперше з'явився в сесійній залі Верховної Ради. Сьогодні в Харкові відбулося урочисте підняття прапору на найвищому флагштоці України за участю бійців дев'яносто другої окремої штурмової бригади.
Войну встретил в составе девяносто второй бригады в Купянске.
Війну зустрів у складі дев'яносто другої бригади у Куп'янську.
Да, встретил так, так, с той самой роковой ночи, когда все это началось.
Так, зустрів з тієї самої фатальної ночі, коли все це почалося. Що наказувало, те й робив.
Ну, что приказывали, то и делал.
Після того, як почала більш-менш устаканюватися ситуація, брав участь, допомагав чим міг, виконував розпорядження керівництва.
После того, как, после того, как э, начала маломальски уже устаканиваться ситуация, принимал участие, так сказать, в нейтральных батареях Прапор, э, прапор – это символ государственности, символ герб, гимн, флаг – это символы государства и не, то есть в тех границах, которых признаны международным сообществом, и никому не позволено эти основы государственности нарушать.
Можна навіть сказати, брав участь у Харківській операції, у звільненні, у складі другої реактивної батареї реактивного дивізіону. Що стосується цього свята, то скажу так: за цей прапор люди вмирають, за його прапор убивають цю нечисть, яка прийшла. Прапор – це символ державності. Герб, гімн, прапор – це символи державності у межах, які визнані міжнародним співтовариством. І нікому не дозволено ці основи державності порушувати. Нікому.
Никому.
Пересічні мешканці Харкова з повагою ставляться до свята. Вони підкреслюють, що державні символи відіграють велику роль для української нації і, зокрема, в часи війни їхня важливість тільки посилилася.
Відношення виключно позитивне, тому що це формує нашу націю як, як таку, як українців. І сьогоднішнє свято, беззаперечно, є одним із найважлив-, най-, найважливіших, тому що наступне у нас іде вже День Незалежності України. І мені безмежно приємно, що молодь, вони були присутні на цьому святі. Ви знаєте, що о дев'ятій годині завжди є загальнонаціональна хвилина мовчання. І безмежно приємно, що багато свідомих українців долучаються саме до таких заходів, державних, офіційних, тобто не просто формально, а дійсно приходять і дійсно спостерігають за тим, що відбувається в нашій країні.
Я дуже поважаю наш український прапор. Я його полюбляю, і у нас в Україні все буде добре. Український прапор символізує, вперше, це голубе небо, і друге, це наше жито, підсонняшник або пшениця. Я вважаю, що він дуже красивий і він символізує нашу країну.
Ну, це символ нашої країни. Я також вважаю, що це є символом для кожного міста окремо, особливо зараз. Що стосується кольорів, то це, мабуть, неймовірні кольори. Це символ чистого, а наразі мирного неба для нас. Це символ нашої незламності. Жовтий колір – це символ нашої сили, нашого багатства, багатства і, мабуть, і продовольчого, і символ чогось яскравого. Тому я вважаю, що наші кольори – це найкращі кольори у світі.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Андрій Пакулов, Харків Новини.